Пане Віталій, дивіться, стосовно е, вашого потенційного мерства. Чи правильно ми зрозуміли, що «Батьківщина», не радячись з вами, висунула вас на кандидати в мери? Це
Ви правильно зрозуміли, зрозуміли, на цю тему ми ще не розго- не розмовляли і ці питання не обговорювали, але е, не обговорюючи з нами, нас вже, е, <laughs> вже не. Тобто, я впевнений в тому, в першу чергу, ми повинні ви, е, вияснити, від, дати відповідь на ключове питання, коли будуть проходити вибори мера. Перше. По-друге, за якими правилами це буде? Третє. Повинен бути єдиний кандидат, який переможе представників влади. І е, найголовніше, нам потрібно буде сісти і проговорити це питання з іншими опозиційними силами. Це буде коректно по відношенню до, один до одного, і це зможе дати нам можливість висунути ту кандидату, кандидатуру, яка переможе представника влади.